Хочу вам пояснити, чому краще вести бухгалтерію на аутсорсі, ніж самому. Но почнемо ми з того, що на сьогоднішній день ви, як підприємець, який вибудував бізнес-процеси, точно зможете розібратись із питаннями бухгалтерії. Для цього вам лише потрібно, по-перше, слідкувати і читати різних блогерів чи сайти новин, яких сьогодні немало, про нюанси і специфіку роботи саме вашого бізнесу, кому і на якій системі єдиного податку можна працювати, а кому ні, від кого можна кошти приймати, а від кого ні. По-друге, своєчасно і на вірні реквізити сплачувати податки. А по-третє, ні в якому разі не пропустити зміни законодавства і знати, вступили вони вже в дію чи ще ні. Далі до цього всього подавати звіти, відповідати на питання контрагентів, розібратись з касовим, з терміналом та слідкувати за лімітами руху коштів і розуміти, як ці ліміти вірно рахувати. Повторюсь, розберетесь 100%, але це займе купу вашого часу і ви постійно будете на цьому сфокусовані. Послуги бухгалтерської юридичної компанії, яка забере на себе всі ці питання і навіть більше, в середньому коштують 1900 гривень. То чи варто взагалі витрачати час на бухгалтерію, чи краще зайнятися своїми бізнес-процесами, а бухгалтерію передати професіоналам, в яких все налагоджено до автоматизму і крім того, які слідкують за всіма змінами в законодавстві? Не витрачайте даремно час. Пишіть в Дірект чи залишайте заявку, і вашу бухгалтерію візьмуть на себе професіонали.